Доброго ранку підписникам мого закритого каналу. Ось ми на Пслі. Нам сьогодні не спалося, третя ранку. Но свято місто пусто не буває. Я тут вже не сам. Ну, точніше, той берег зайнятий вже. Ну, а я тут першенький. Будемо зараз стопорити місцину. На связі. Такс. Місце приватизували на сьогодні. Такий прожектор перебудови китайський. Ну, а зараз будемо потихеньку поратися. Прикормка, всі діла. Це ж не спінінг, а фідер. Ладно, потрібно працювати. Такс. Такий гарненький карасик. Видубинив його. Клюнув, коли я не бачу. Іш, проказник. Так, рибалочка добігла до кінця. Трошки таких красунчиків умовив. Були прошені, а ми з ними договорилися. На зв'язі. Все-таки періодично потрібно освіжати навики, не одним видом ловлі займатися.
Гарнюща сулинська рибка. Лящики і карасик.